Друзі, знайомтесь, це чарівний хлопчик Владислав, який підготував для нас із вами свою авторську казочку, яка називається «Новий рік у Вінниці в гостях у пса Патрона». Отож, вмощуйтесь зручненько, буде цікавенько.
Патруль запросив мультяшних героїв відсвяткувати ну, Новий рік у Вінниці.
Собачий патруль прикрасили новорічну ялинку, яку вони помістили в свій автомобіль та вирушили в гості до песика Патрона в Україну. Красуня та чудовисько знайшли в лісі прекрасну ялинку, яку взяли для новорічного святкування. Зібравши подарунки, Красуня та чудовисько відправилися в гості до України. Олаф власноруч виготовляв новорічну гірлянду з героями мультфільму «Холодне серце». А тим часом Ельза вкрила все навкруги снігом та подарувала усім українцям новорічний прекрасний настрій. З Новим роком привітати песика Патрона до України приїхало багато героїв мультфільмів. Не обійшлися і без веселих та кумедних посіпак. Ну куди ж без них? Вони додали новорічну атмосферу та підняли настрій усім-усім гостям.
Бо приїхало дуже багато мультяшних героїв.
На вечір
І собаки, як собі з них, і черепашки дітям.
Вінниці усі – і Леонардо, і Донателло, Рафаель, і Мікеланджело. Добиралися в гості звідусіль, з-за морів Спанч Боб та Патрік, з-за лісів далеких Шрек з повним мішком подарунків, його друзі Віслюк та кіт в чоботях. Усі мультф... мультяшні герої веселились, танцювали та співали біля ялинки. Але самим цікавим моментом було отримання подарунків. Усі герої гарно провели час та домовились на наступний Новий рік знову зустрітись та відсвяткувати його разом. А в кого з героїв та де? Це сюрприз. До нових!
До нових зустрічей!